Учень Семенівського ліцею шостого класу Натобаідзе Лука Василь Моруга. Чому я спізнився? Це я запізнився до вас на урок? Та знаєте, скільки я звідав морок? А ви поміркуйте. Уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха, подушка мені прилепилась до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик вчинив на всю хату і лемент, і крик. Куди ж ти від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов, на дворі попав у біду. Дід вишню обносив у нашім саду. Так же того діда так налі... налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім ще довго тікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста, кіт же просто не знає, що у дітей хвостів не буває. А потім посеред шляху накинулася річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам роздягнутися ледь встиг. Ну й плавала річка у мене на спині, аж губи у неї сталися сині. А потім страшна, аж зелена, копиця з розгону побігла на мене. А потім, ось бачите, під оком синець, то в мене з рогатки влучав горобець. А потім, та хіба ж цього мало, аби ви хоч трохи такого зазнали, то ніколи й нікого не питали, чому ж це хлопці спізняються до школи.